Майстриня Ольга Шалейко у нас у студії. Вона буде розказувати нам, як зробити дуже гарні квіточки у техніці Канзаші. Олі, добрий день. Здравствуйте. Ви принесли багато до нас квіточок, так саморобних. Вони майстерно дуже вправно виконані Спасибо. і навіть виглядають як справжні, так деякі. Розкажіть про ваше захоплення, скільки вже років ви займаєтесь цим мистецтвом? Вдохновилася якби як більше годин тому. От техніка Канзаші Канзаш, техніка це традиційне украшення для волос, и японских китайських і японських как би, женщин, в общем. Традиционные канзаши изготавливаются исключительно из шелка и склеиваются на основу при помощи рисового клея. Ну, как бы у нас как бы не получилось сделать рисовый клей, тот, который нужен. И, в общем, мы пользуемся более современным способом. Это клеевой пистолет горячий, либо же для начальных этапов подойдет клей-момент кристалл, который как бы не... Всем доступный. Да, всем доступный, да. Так, Сьогодні ну, ми будемо вот резиночку угу. для волос. Так, ось така вона маленька, проте там дуже багато кольорів, так, з блискітками, все, що потрібно для справжньої жінки, все, що Чисто. подобається, так? Угу. Да. Угу. Для этого нам потрібно, собственно говоря, лента атласная різних цветов. Ми беремо стрічки лише атласні чи можемо брати будь-які, які сподобаються. е ну, почму? В роботі нам можна може пригодиться не тільки ленти, в общем, а і сама ткань. ткань і атлас, і органза, і тут же креп-шифон і так далі, і тому уподобне, тканини, які не дуже сипляться, і, ну, які не тянуться, воля якби как бы, удобно, удобно в роботі. Ну, давайте починати робити такі гарні пелюстки. Так, что потребно спочатку? Изначально потребуется нам атласную ленту шириной 5 см, разрезать на квадратики 5, 5 на 5 см шириной, при помощи, скажем так, ножниц или же вот паяльника обычного, либо же, если нет, кто не умеет пользоваться паяльником, можно выжигателем по дереву. Паяльником намного удобнее пользоваться, так как... при розрізанні ленти на квадратики, вони ж тут же оплавляються краї, вони несипаться і вигляд доволі таки культурний. Угу. Ось у чому секрет, так? Да. Наші стрічки не повинні сипатися. Ні, це ма кбує, це мешає роботі. А да. коли ми нарізали такі квадратики, що робимо далі? Принцип это в принцип, канзаши це склажування в певному порядку лепестка, і квадратики з цього получається лепесточок. От сьогодні ми будемо робити вот, будем вот такий лепесточок із завитушечкою. Доволі -таки. так, такий он... Угу. Он. маленький тендітний, він. Він да, да. Uh, какби бы, не дуже складний, але і потребує некоторих навиків. Ну, как бы, давайте приступимо. Так, у нас буде квіточка ось схожа на ось цю. Да. Теж зав'ятошечки. Угу. Така вона буде дуже гарна. Така. Але тут рожева а у нас буде трикольорова. Да. Так, зрозуміло. Ну, то ж почнемо розповідати, як треба складати стрічку, щоб вийшла така краса. В общем, берём квадратик атласной ленты, складываем его напополам, вот по диагонали. И немножечко оплавляем край для того, чтобы спаять уголки, так сказать. Угу. Для этого нам понадобится на данный момент два таких вот уголка. То есть мы их склеюємо так немножечко. Можно также спа спаивать э, над свечкой. Ну, как бы. Кому я зручный. Кому как удобно и что есть под рукой. Далее слаживаем еще раз на пополам. Уже угу. два колера складаем теперь. Да, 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 да. Вот. Так. Берем вот такую вот заколочку. Ну, у кого какая дома есть, в принципе. Фиксируем, чтобы она никуда не ерзалась. И вот такой нюансик маленький. Нужно два конца, два уголочка нам спаять, соединить. В дальнейшем они нам просто нужны нужны будут для завитушечки, собственно говоря. Так, спочатку ми підрізаємо їх. уголочки і аккуратненько його склеюємо дві стрічки двох кольорів, щоб квіточка була у нас яскрава. Вот здесь вот как бы есть так небольшой такой секрет для того, чтобы завитушечка не раскручивалась в процессе ношения и как бы не деформировалась, я пользуюсь клеем. Вот здесь вот. берется клей и немножечко аккуратненько наносится и трошечкой склеиваем. Да. Ваше, Эту процедуру нужно делать довольно таки быстро. І в нас же виходить ось така гарненька. Так, гарненький пелесточек. Жена можна сказати маленька квіточка. Так тоже гарно. Далее сворачиваем опять же два противоположных уголка. Убираем заколочку, которая нам пока мести не нужна. Смотрим, чтобы все было культурненько, чтобы этот лепесточек хорошо сидел. Если он нам нравится, все нас устраивает. Мы спаиваем, вот эти, обрезаем уголочек немножечко. Олі, нас дивляться зараз глядачки, які ніколи не робили цього. З першого разу у них вийде. Як ви гадаєте? Ну, як вам сказати, іменно э, цей вид ліпісточка, звісно, не вийде. Требуються навики, навик спробувати прості, круглі і острі ліпіски канзаша. Ну, якщо посидіти трохи, потренуватися, то обов'язково вийде, так як в цьому немає нічого складного. Терпіння, терпіння і бажання. І натхнення, звичайно. Да. Продали бажання. Так, відрізаємо знову кінчик Далі. і підпарюємо. Чому ми не користуємося кожного разу клеєм? В чому різниця між приклеюванням та використанням вогню? Ну, коли... Просто для зручності, Далі, так? Навірно, так, тому що ну, клей може можна вилізти, може статися сліди. Ну, а ось це ось доволі таке доступно просто і акуратненько. Плюс, ко всьому, якщо ми обрізаємо як бы, ворсинки, не, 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 не розпушається, ми обрізали, обпаяли, і все культурненько ліпісточка. Так, навіть складно уявити, що, наприклад, ось ця прикраса вона виконана <кій> з допомогою клею. Ніде немає ніяких там, цяточок, нічого ніде так, не стирчить, усе дуже Ну. Так, мабуть, тому що ви комбінуєте і клей, і використання вогню. Так, це у нас така пов'язка для дівчинки. Да. Мабуть. Так, коли ми зробили такі пелюстки, що далі? Скільки їх взагалі потрібно? Це кожна майстриня сама? вже вирішить? Uh, так, да, це вже вирішує кожна майстерина сама, який по розміру буде цветочек, який вот, і так далі. І тому Можна, звісно, довго. Играться, вот выдумывать и фантазировать. Все это зависит от фантазии как бы самого мастера. Можно сделать несколько шариков, так, да, лепесток? Да, вот, кстати, вот лепесточек мы все-таки еще не доделали. Так, что далее? Вот. В дальнейшем мы берем квадратик ленты партивой серебряной, вот такая вот тоже лента. Опять же таки спаиваем. Такая же самая процедура. Та же самая процедура, раз на Второй раз не пополам. І в один. І нам понадобиться еще один. Ще в теньке. Це для одного пелюстка ми це, це, це все, да, Для одного лепесточка. буде. Скільки часу ви витрачаєте на одну квіточку в середньому? Um, ну, час два. Це в лучшем случае. Это если, скажем так, уже знаешь, что хочешь получить в итоге, какой расцветки и какие сами по себе лепесточки. А вот если сидишь и выдумываешь, то это можно долго играть. Творческий сидеть. процесс. Творческий. Да. Вот, так. продолжаем дальше. Берем парчевую ленту и, так сказать, обволакиваем в Пробуем один шар по листка, та другой. Сколько таких шарів может быть? Все зависит от желания, потому что... Чем больше, тем больше часу мы вытратим. Ну, конечно. Вот. И все тот же шарик. Та же методика. Та же методика. Обрезаем уголочки. И вот здесь вот надо будет хорошенько оплавить края, дабы они Маленький нюансик такой, если оплавляете, вот так вот обрезаясь зажигалочкой или над свечой. Лепесточки нужно обпалять именно у края пламя, а не сверху, потому что если оплавлять вот так вот сверху, то можно просто э, почернеть. Просто он почернеет, да. Так, вот. Ось один полесток у нас же готовый. Почти. Да, вот последний такой нюанс ему нужно задать, будет подрезать вот это вот низ некрасивый. Вот. Мы берем просто подрезаем. Уже важливо, чтобы каждый пылесток був однакового розміру, так? Ну да, желательно, потому что ну, это в дальнейшем будет все э, видно, сказываться на итоговой работе. Конечно, э, Сразу ну, как, невозможно навчитися подрезать все одинаково. Ну, з опитом при желании. Все оно прекрасно. Так, було бажання. Все вийде. Так. Скільки в середньому потрібно зробити пелюстків для тих, хто тільки починає робити квіточки? Ну, для начала можна попробувати зробити обічний ліпісточок, круглий, острый, ну, допустимо, із шести. Вот. Ось такий це ви називаєте звичайний, так? Нет, вот, ні, от круглий, звичайний, традиційний лепісток канзаші, це от круглий, да, це от на ромашечках, от такі от круглі. Вони не складні в виконанні. Ну, швидко можна наділати їх. А як їх робити? Ви нам покажете, це ось такі маленькі звичайні. Чи сьогодні ми складемо квіточку? Сьогодні ми давайте зберемо таку, так. таку квіточку. В принципі, в інтернеті дуже багато майстер класів по зготовленню ось таких от простеньких ліпусточків. І у вас ще буде нагода прийти і показати да. нам ще таку технологію. В цьому поки ми зробимо другий ліпусточок. Так, один у нас вже готовий. Да. І в нас буде квіточка на резиночці, так? Да, на резиночці. Ну, добре, На резиночці, резиночки, вони більш как бы, розпространені. А, можна делать на заколочках, можна делать ободки, пов'язочки, також можна делать брушки для декорації, шапочок, платьев і так далі і тому подобне. Для тих, хто з першого разу не все зрозумів, ось другий пилісток ми робимо, да. так треба уважно дивитися і спостерігати, як це все станеться. Так, як стрічки перетворюються у щось дивовижне. Так, знову складаємо. Складаємо, фіксуємо, щоб нікуди не їздив лепусточек. Вот. Так, так, розказуйте. докладніше. Докладиш. Два як би, уголочка. Вот так ось, вот обрізаємо. Трошечки зарезаем, і їх при допомогою зажигалки. От, наносимо десь. Найважливіший етап це створення ось цього завиточка всередині. Ми трошечки приклеїмо і за допомогою пінцету просто завертаємо, Завод. так? Закручуємо. Так як клей, клей гарячий пістолет дуже швидко сохне, тому моментально у нас вийшов пелюсточок, серединка пелюсточка. вибираємо. Приколочка нам на не знажна. Так. Можна робити навіть аплікації. Так з допомогою такої технології, ось, наприклад, у нас є метелик. Можна зробити квіточку, метелика для да, в'язання, ну, угу. в принципі. Тобто, будь що. Починати з дітьми також можна, я гадаю. Так робити таке ж не схоже, як би під наглядом дорослих, тому що все-таки огонь, той паяльник, э, е, і Все одно Пользоваться свечой приходится. По Наблюдением, конечно, все получится. Другий полисток майже готовий. Да. Останній етап. Додаємо кольорів йому просто, так? Да, кольорів, так сказать, вот. Так. Як зробити так, щоб оці квадратики були однаковими. Ви їх вимірюєте, чи ви вже настільки майстерно, що на око нарізаєте? Як бути нашим глядачам? Ні, для того, щоб відрізати е, е, атласні квадрати однаково, е, береться лінійка металічна, відміряється. Це дуже важливо, щоб вони були однакові, так? Ну, спочатку, так, в далі, як би... Несколько миллиметров особой э, не зіграють. Ось у нас вже вийшов другий пелісток. Так досить швидко. На перший погляд здається, що ця технологія взагалі дуже складна. Наскільки вона поширена в Україні? От ви сказали, що вона закордонна, прийшла до нас звідки? І от вона прийшла до нас із Китаю, Японії, так як. Как... Думаю, прийшла на нам благодаря тому, що ми маємо можливість користуватися інтернетом і обмінюватися опитом та традиціями різних країн. І, общем... Так вона популярна, а в нас вже набирає оберти так, повним ходом. Mm -hmm. Я гадаю, що кожна дівчинка хоче мати таку прикрасу. Так ми підпалили ще, ще, ще. Так, останні, останні штрихи. От і все. І завершальний етап ми підрізаємо пелюсток. Якщо сталося так, що ми багато підрізали, і в нас один менше, один більше, як тут буде? Ну, кому буде? Нове, Новачно робиться. Переробляти, так? Так. Да. Немає ніяких технологій, маскування, дефектів. Можна. Якщо робимо вперше, то можна замаскувати дещо. А коли вже так сталося, так, помилка, то краще переробити, щоб не зіпсувати ось таку красу. Ну да. вот, так. Пілістки готові. пелюстки у нас лепісточки, готові. Скільки їх у нас сьогодні? 6. Да, сьогодні у нас їх 6 і ми їх зараз будемо збирати. Збирати можна нітку ну, сьогодні. Вот. Ну, я как бы уже приспособилась просто собирать их на клей. Вот. Выберем а прямо я основу. А, ну, основа будет потом, так как у нас сам, сама резиночка и цветочек несложные, поэтому все вместе, основа будет потом. Так, вот так важно знать этапы. Теперь собираем квиточку. Вот такой капелька наносится клея. Потребно не клею, так, чтобы стричка не взяла на себя зайвого. Так. Ну, щоб он не повилазило з усіх сторон. Так. Так, ось такі вушка в нас. Так, ось в принципі, так і метелика роблять. Тільки да. більше менше. Так, ми моделюємо так, як хочемо. Ви також комбінуєте свої квіточки з різними прикрасами. Так? Це да. і стрази, це і каміння. Да, для, скажем так, для цветочка очень маловажную роль играет э, серединка. Для серединки в как бы может быть все что угодно, начиная от бусин, э, заканчивая там специальными полубусинками, середками, которые продаются в специализированных магазинах или же в интернет-магазинах. И, скажем так, даже какая-то очень забавная пуговичка. Вот. Вот здесь у меня там много всякой всётины, и мы потом будем подбирать серединку. Так, вы склеиваете по два перистки. Це важливо чи можна один до одного приклеювати? Ну, для начала по два, пусть пусть для начала поцокнет одна пара, вторая, а потом мы как бы эти пары будем вновь собирать. Так, Ось да. такі маленькі секретики, але з них складається все мистецтво канзаши, мабуть. Mm -hmm. Вот. Mm -hmm. Продолжаем далее собирать. І тепер склеюємо наші пари пелюсточок. Так, у нас вже їх чотири. У нас залишається небагато часу, але ми встигнемо нашим глядачам показати квіточку і вибрати навіть, можливо, серединку. Так, у ваших руках створюється диво. Народжується квітка. Ось нано. буквально 10 секунд и клей уже будет так, покажи чем еще вышло Ось такая вот такая красота вот. заготовочка, почти готовый цветочек так, киточка вот. в дальнейшем, ну как бы я еще приготовила э, круглые лепесточки канзаши, крошечные такие вот, махенькие они делаются из атласных э, квадратиков размером 3 на 3 сантиметра мы их просто, мы просто складаем. а так они да, квадратики І тепер ми декоруємо квіточку пелюсточками. Клеєваньким. Угу. І Це вже ваша уява. Тобто іноді да. ви комбінуєте Допомогу. з мереживом іноді робите ще додаткові пелюстки. Так. І ми, на жаль, вже не встигнемо приклеїти на резинку. Тож розкажіть, як це робиться, коли вже наші. Мастрине, каким является майбутнє майстрине. Основа Для... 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 на, на которой может садиться вот, цветочки, это может быть картон обтянутый атласной лентой кружочком. То есть вырезается круг из картона и обтягивается чуть большего размера кругом атласной ленты, или же продаются как бы, готовые основы из фетра. Ну, если нету подходящей основы, или же вот, а круга, можно сделать ее самому. Это продается фетр листами, как бы покупается и вырезается уже того размера, который вы, вы хотите. Коли в нас буде квіточка вже довершена і ви всі зелененькі э, ці частинки приклеїте, як треба на основу? Також клеєм? Да, могу... угу. Так, да, мобільно змазується клеєм. Я можу швидко це все. Так, і просто приклеюємо. Так. І, мабуть, я поки виберу серединку. Вона має бути будь-якою. Так ви принесли тут безліч всього. Так. Да. Вона має от, бути от, якого кольору, я Ну, як как би бы гармонізувати, вот, наприклад. Отень хороша серединка, вот. Ось така. Она. Она нейтральна, она очень хорошо подходит под многие изделия. Так, ну поки ви закінчуєте, так, квіточку ми Скажемо нашим глядачам, що надихайтеся та роби, Робіть ось такі гарнюсінькі квіточки. Вони різноманітні, вони різнокольорові і вони дарують справжній настрій, так? гарний настрій. Так. Ось така квіточка у нас вийшла. Покажіть нашим глядачам. Закінчена, звісно. Так. Але вона все рівно гарна і створена у техніці Канзаші. Олю, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Нашим глядачам. Також дякую, що ви були з нами. І прямо зараз для вас сюжет. До обіду. Тож дивіться.